Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас заняття на все тіло, яке можна виконувати як вранці, так і ввечері. Сідаємо у зручне комфортне положення, розправляємо плечі, руки можна покласти долонями догори. Заплющуємо очі і переносимо всю увагу на дихання. Робимо глибокий вдих через ніс, відчуваємо, як кисень наповнює легені, і повільно видихаємо. І знову глибокий вдих і повільний видих. І ще один раз всі разом глибокий вдих і видих. Налаштовуємось на практику. Розплющуємо очі, на вдосі підіймаємо руки догори, беремось в замок і долоні виштовхуємо до неба. Заводимо плечі за вуха і витягаємось вверх. Тримаємо та дихаємо. Опускаємо руки вниз, беремось за спиною в замок, відводимо руки подалі від себе, зводимо лопатки разом, груди вперед. Погляд перед собою. І повільно повертаємось назад, виходимо в позу дитини. Звідси ми лишаємо ліву долоню зверху, а праву кладемо вздовж тіла. На вдосі ми підіймаємось на четвереньки і починаємо малювати коло правою рукою. Вдих, рухаємось вперед і з видихом сідаємо назад. Намагаємось додати округлення в спині вперед та прогин, коли сідаємо назад на п'яти. І ще два рази. Опускаємось в позу дитини та міняємо сторону. Ліва рука вздовж тіла, права вверху. На вдосі починаємо малювати коло і на видосі сідаємо назад. Робимо ще чотири рази. Рухаємось разом з нашим диханням. І ще три, два І один. Сідаємо знову в позу дитини, витягаємось пальцями рук вперед і переходимо на четвереньки. Тримаємо долоні під плечима, а коліна на ширині стегон. На вдосі прогинаємось в спині і з видихом округлюємось. Вдих підборіддя та погляд вверх, на видисі підборіддя до грудей. Якщо потрібно, рухаємось трішки повільніше, кожен у своєму темпі. І ще два рази. Повертаємось в нейтральне положення. Розкриваємо ліву ногу за себе, а права нога пряма, стопа на килимку. Ліва долоня знаходиться під плечем, а праву руку випрямляємо вперед. Одна лінія від кінчиків пальців долоні до кінчиків пальців правої стопи. Повільно підіймаємось назад та нахиляємось вправо, витягаючись лівою долонею злегка вверх. Зробимо три рази динамічно, вдих, витягнулись та нахиляємось вправо. І ще два. Відчуваємо приємне витягнення в боці. Та один. Повертаємось на четвереньки та міняємо сторону. Права нога розкривається, а ліва нога пряма. Права долоня під плечем, а ліва витягається вперед. Намагаємось тримати плечі в одній лінії. На вдосі підіймаємось і нахиляємось вліво. Підіймаємось, додаємо три динамічних рухи. Вдих вниз і видих нахил в сторону. Два.
І один. Повертаємось на четвереньки. Залишаємо коліна під тазом і крокуємо долонями вперед, опускаючи груди на килимок. Дивимось перед собою або кладемо чоло на килимок. Продовжуємо повільно та глибоко дихати. Тримаємо обличчя розслабленим. Повертаємось назад на четвереньки. На вдосі ми підіймаємо праву руку вверх і з видихом кладемо праве плече та праве вухо на килимок. Ліва рука витягається вверх або обіймаємо себе ззаду і кладемо її на праве стегно. Повільно повертаємось назад та міняємо сторону. Вдих лівою рукою розкриваємось вверх і з видихом ліве плече та вухо на килимок. Права рука вверх або за спину. Розкриваємо груди вверх. Повертаємось назад. Підгортаємо пальці ніг та повільно підіймаємо таз вверх і виштовхуємо його назад. Переходимо в собаку мордою вниз. Додаємо почергове згинання в колінах або будь-який інший рух. І знаходимо комфортне положення. Тримаємо руки прямими, пальці долонь широко розставлені, відштовхуємось долонями від килимка, а груди направляємо до стегон.
Дивимось перед собою та крокуємо на початок килимка. На вдосі підіймаємо груди вверх і з видихом опускаємось до ніг. Беремось руками в замок і розслабляємо голову, шию та обличчя. Якщо потрібно, злегка згинаємо коліна. Відчуваємо приємне витягнення в плечах та задній поверхні ніг. Підіймаємось та робимо крок правою ногою назад. Нижній випад. На вдосі руки вверх. І з видихом згинаємо правий лікоть, долоню кладемо між лопаток. Якщо є можливість, беремось в замок. Таз направлений вниз, а груди вперед. Ліве коліно над п'ятою. На вдосі знову руки вверх і з видихом робимо крок на початок килимка. Опускаємось до ніг і робимо крок лівою ногою назад. Нижній випад. На вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом міняємо сторону. Цього разу лівий лікоть направлений вверх. Опускаємо долоні вниз, робимо крок на початок килимка і з видихом опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось на прямі ноги, руки вверх і з видихом долоні до грудей. А вдих знову руки вверх і з видихом сідаємо в позу стільця, права рука відводиться назад. А вдих вверх і з видихом змінили сторону. А вдих прямі ноги, з видихом поза стільця і опустились повністю до ніг.
Вдих, дивимось перед собою і з видихом робимо крок назад, переходимо в планку. Опускаємось чатуранга. На вдосі кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою і робимо крок правою ногою вперед. Переходимо у верхній випад, руки над головою. Тримаємо дев'яносто градусів в правому коліні, а ліва нога по можливості пряма. З видихом опускаємо ліву долоню вниз і правий розкриваємось вверх. Опускаємо праву долоню вниз, відставляємо праву стопу на зовнішній край килимка та опускаємо ліве коліно на килимок, поза ящірки. Звідси ми згинаємо ліве коліно, а правою рукою розкриваємось назад. Якщо рука достає до стопи, починаємо її притягувати до себе. Повільно опускаємо все вниз, підіймаємо ліве коліно і робимо крок назад в планку. Опускаємось чатуранга. Вдих, прогинаємось в спині і з видихом переходимо в собаку мордою вниз. Міняємо сторону, робимо крок лівою ногою вперед, стопа опиняється між долонь і на вдосі підіймаємось у верхній випад. Руки паралельно одна до одної, груди розкриваються вперед. Опускаємо праву долоню на килимок, скручуємось, направляючи пальці лівої руки до неба. Опускаємо ліву долоню вниз та переходимо в позу ящірки. Праве коліно на килимок.
Згинаємо праве коліно, а лівою рукою розкриваємось назад. Якщо є контакт, то притягуємо праву п'яту до сідниць. І опускаємо все вниз. Робимо крок правою стопою вперед, п'яти злегка направлені всередину, пальці ніг назовні. Сідаємо в маласану. Якщо п'яти складно тримати на килимку, можна щось під них підкласти або ж просто сидіти на носочках. Опускаємо обидві долоні вниз, випрямляємо ноги і на вдосі підіймаємось вверх. Ставимо руки на пояс і робимо крок правою ногою назад. Права п'ята має лежати на килимку. Розкриваємо руки паралельно до підлоги. Таз та груди направляємо вперед. Ліве коліно має стояти над п'ятою. На вдосі ми випрямляємо обидві ноги, робимо легенький прогин. І з видихом пускаємо ліву долоню на килимок або блок. Переходимо в трикутник. На вдосі дивимось на початок килимка і робимо крок вперед, ноги разом. Вдих, підіймаємось вверх і з видихом міняємо сторону. Воїн два. Ліва п'ята на килимку. Плечі розправлені, пальці рук направлені в протилежні сторони. Випрямляємо обидві ноги, прогинаємось назад. Робимо вдих і з видихом переходимо в трикутник. Дивимось на початок килимка і робимо крок вперед. Опускаємось повністю до ніг. Згинаємо коліна і опускаємось на килимок.
Тримаємо ліву ногу прямою, а праву стопу кладемо на внутрішню поверхню стегна. На вдосі руки вверх і з видихом опускаємось до лівої ноги. Пальці лівої стопи направлені вверх. Намагаємось не округлювати спину, а праве коліно тримати на килимку. Дивимось перед собою, підіймаємось і міняємо сторону. Права нога пряма, ліва стопа до стегна. На вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом опускаємось до правої ноги. Намагаємось направляти чоло не до коліна, а до щиколотки або до пальців стопи. Підіймаємось повільно вверх, зводимо стопи разом, коліна нарізно, поза метелика. Спина пряма. Намагаємось покласти коліна на килимок. Звідси ми випрямляємо ноги перед собою, злегка їх потрусили. Тримаємо їх на ширині стегон, підіймаємо руки вверх вдих і з видихом опускаємось до ніг. Можна злегка тримати спину округленою, повністю розслабляємось тут. Якщо коліна зігнуті, нічого страшного. Підіймаємось назад і лягаємо на спину. Ставимо стопи під коліна, руки вздовж тіла і з видихом виштовхуємо таз вверх, зажимаючи сідниці. Груди направляємо до підборіддя. Коліна паралельно одне до одного.
Опускаємо таз вниз, прижимаємо обидва коліна до грудей, розкриваємо руки в сторони, робимо вдих і з видихом опускаємо коліна вліво, а погляд направляємо вправо. Легке, приємне скручування для поясниці. На вдосі повертаємось в центр і ще раз прижимаємо коліна до грудей. І з видихом опускаємо їх вправо, дивимось вліво. Повертаємось в центр і ще раз прижали коліна до грудей. І звідси ми кладемо стопи на ширині килимка, руки вздовж тіла, плечі розправлені, обличчя м'яке, а очі заплющені. Шавасана. Ми залишимось тут на дві хвилини. Якщо вам потрібно більше часу, ставте відео на паузу та залишайтесь тут, скільки вам необхідно.
Коли готові, зводимо стопи разом, руки над головою вверх, робимо ще одне витягнення в спині та повільно підіймаємось в сидяче положення. На вдосі руки над головою і з видохом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Намасте!